Доброго ранку. Я вже накупила насіння. Ось моє насіння, я сиджу на дворі. Прохолодно сьогодні, але я сиджу, хочу зняти відео, прошу вашої поради, між іншим. Так ось, оце я купила, ну це я буду навесні, рано, навіть не рано навесні, а наприкінці зими я буду сіяти. Це вербена. Оце також, мабуть, ротики оці. А ось фізостегію, ехінацею, наперстянку, ломикамінь, тим'ян та оцей. Чи можна їх висіяти зараз? Як ви мені скажете? Оце я також буду. І у мене немає жодного трав'янистого гібіскусу, але оцей мені так сподобався. Жовтий такий, незвичайний. Попробую, посію, у крайньому разі. Ну, вони дуже розлогі, ці кущі, трав'янисті, я маю на увазі. Я бачу, у нас у селищі є у людей червоні такі. Дуже розлогі, багато місця займають. Але спробувати можна, правда? Це ж я казала, що я більше не буду купувати насіння. Розумієте? Оце я так казала. У нас сьогодні ранок, майже 7 година. Я вже зняла декілька коротких відео про нашу природу, про наших пташок. Це моє дзеркало. Так ось, що ви мені порадите щодо оцих квіточок? У нас пройшов нещодавно дощ, тож написано пізно восени. Ну це ще не пізня осінь, ні? Це ще середина. Ну, хочу спробувати. Я декілька разів спробувала, але в мене нічого не виходило, тому що мурахи, мабуть, розносили це насіння. І пробувала я у ємності сіяти також, накривала, нічого в мене не сходило. Тож спробую ще раз. Ось купила таке знов собі, <laughs> знайшла собі забавку. <laughs> Ну так, стараємось, намагаємось не падати у відчай, не падати духом. Яблунька моя. Доброго ранку усім. Гарного сонячного ранку, осіннього раночку. Ось там сонечко сходить, я вам покажу. Гарного здоров'я!